Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. двадцять п'ятого березня в області небо буде затягнуте хмарами. У Черкасах буде вісім градусів вдень та п'ять тепла вночі. В Умані та Звенигородці сонце не визирне з-за хмар. Температура триматиметься у межах десяти-чотирнадцяти градусів тепла вдень, вночі ж п'ять з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище десяти градусів, а вночі шість тепла. На жителів Сміла та Чигирина чекають хмари. Вдень одинадцять градусів тепла, уночі ж п'ять вище за нуль. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.